Уги сорту крем, ціна десять євро за кілограм, в лоті знаходиться п'ятнадцять кілограм. Зробимо відеоогляд цього лотика. Ось такі класні замшеві натуральні уги, розмір, розмір тридцять сьомий, дуже теплесенькі, стан новий. Наступна моделька ось така сіренька. Ось так вони виглядають, розмір тридцять восьмий. Ось так. тридцять восьмий, теж теплесенькі. Наступна модель ось така сіресенька, також ззаді є ось такі защіпки. Розмір тридцять дев'ятий, дуже теплесенькі. Стан теж новий. Наступна моделька ось такі легесенькі, м'ягесенькі, комбіновані з матеріалом, тридцять сьомий розмір. Наступний ось такі з блисківками. Розмір, розмір теж, напевно, тридцять сьомий, тридцять восьмий. Ще у нас є ось така моделька, теж комбінована. Вони є досить такі легесенькі. Збоку мають замочок, розмір тридцять дев'ятий. Так, наступна моделька ось такі чорного кольору. Теж ідуть сорок перший розмір. Наступна модель, ось такі у нас попадаються теж комбіновані резинові рожеві. Розмір малесенький, тридцять шостий, пише про. Наступна моделька, знову ж таки, ось така коричнева комбінована з таким матеріалчиком. Розмір, розмір, напевно, тридцять восьмий теж. Ще у нас попадається ось така класна моделька, чорна з блисківками. Розмір тридцять шостий, тридцять сьомий. Наступна модель ось така коричнева, світло-коричнева. Ось так вони виглядають, м'ягесенькі. Наступні ось такі довгі коричневі. Моделька тридцять вісім. Ще у нас попадається ось така, теж тридцять восьмий розмір, коротесенький. Наступна ось така сірого кольору. Збоку є теж замочки, дуже теплесенькі, тридцять дев'ятий розмір. Ще знаходяться ось такі коричневі, коротенька моделька, тридцять дев'ятий розмір. Наступна ось такі чорного кольору, теж сороковий розмір, тепленькі. Ще в нас знаходяться ось такі чорні, розмір тридцять дев'ятий. І наступні ось такі, теж легесенькі, розмір тридцять дев'ятий. Наступна моделька ось така в горошки, сірого кольору, сороковий розмір. І остання моделька ось такі фіолетові, теплесенькі, розмір тридцять шостий. Цей уги сорту крем, ціна десять євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших.